ЮІР – це цікаво, потрібно та весело!
Саме так і відбувався флешмоб юних інспекторів руху. Своїх однолітків, пішоходів, ба навіть і водіїв, хоч маленького, та все ж транспорту, зупиняли, задавали питання і за правильні відповіді винагороджували.
Це який колір? Зелений? А на який потрібно стояти? На червоний. Молодець. Тримай, який будеш шарик собі брати? Зелений.
Зелений.
Тримай.
А мамі вручимо отакі методичні рекомендації.
У них своєрідна пам'ятка для батьків та дітей про те, як уникнути травматизму на дорозі.
На сьогоднішній день це є проблема. Проблема стоїть дуже гостро, тому що у нас з початку поточного року на території Рівненської області вже зафіксовано 6 смертельних випадків, де під колесами транспортних засобів загинули діти.
Власне тому про безпеку на дорозі для дітей вирішили розповісти у ігровій формі та ще й устами самих дітей.
Цього року вирішила допомогти Державтоінспекції, тому що ось починається літо, канікули, діти починають самі гуляти і бувають випадки, в які вони забувають правила дорожнього руху. Ми спробуємо їм нагадати, щоб їм запам'яталось ще раз, на який колір переходити, на який стояти і в які сторони спочатку треба дивитись, щоб перейти дорогу.
У такий спосіб, сподіваються в Державтоінспекції, можливо, вдасться врятувати життя та здоров'я когось з юних учасників дорожнього руху. Адже на період літніх канікул ризик травмування дітей під колесами автівок високий як ніколи. Дмитро Леонтіюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.